Погода в Україні до кінця лютого буде морозною, але сухою. А вже у перші дні березня очікується сніг та дощ, а температурний фон суттєво підвищиться. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять п'ятого лютого, невеликий сніг йтиме у Харківській, Луганській та Донецькій областях. У всій решті областях нашої країни вже буде панувати сонячна та суха погода. Вітру майже не буде, всього три і вісім метрів на секунду. Холод цього дня очікується у північно-східних областях. Там в денний час доби буде від мінус двох до мінус восьми градусів морозу. А ось вже на всій решті території очікується від нуля до плюс трьох градусів тепла. А ось в західних областях взагалі до плюс чотирьох, плюс восьми градусів в денний час доби. Вночі все ще пануватимуть значні морози. По всій країні температура буде коливатися від мінус шести до мінус чотирнадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять шостого лютого, буде панувати ясна та сонячна погода протягом всього дня у всій Україні. Опадів не очікується, вітер буде все ще незначний – три і вісім метрів на секунду. Мінусові показники в денний час доби будуть лише у Сумській, Харківській, Донецькій та Луганській областях. Там вдень всього від мінус двох до мінус восьми градусів морозу. А ось на всій решті території країни вже буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів. На заході країни до плюс семи, плюс дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде холод від мінус шести до мінус тринадцяти градусів морозу. У четвер, двадцять сьомого лютого, по всій території країни буде панувати сонячна з невеликою хмарністю погода. Ніяких опадів не передбачається. Вітер буде помірний три і вісім метрів на секунду. Все ще холодно вдень буде у Харківській, Луганській, Донецькій та Сумській областях від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. А ось на всій решті території вже буде панувати тепло від плюс двох до плюс чотирьох градусів, а на заході аж до плюс шести плюс дев'яти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус п'яти до мінус тринадцяти градусів морозу. На заході вночі не так холодно, лише від нуля до мінус чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!